Слава Ісусу Христу! Муж по серцю Божому Давид звертається: хай буде рука Твоя в поміч мені, бо я повеління Твої вибрав. І далі він говорить: прагну спасіння Твого, Господи, і закон Твій утішення моє. Хай живе душа моя і славить Тебе, і суди Твої хай поможуть мені. Я заблудився, як овечка загублена, знайди раба Твого, бо я заповіді Твої не забув. Слава Ісусу Христу! Любі мої, <clears throat> як хочеться, щоб Божа рука була над всіма нами. Слава Йому! Ось. Щоб нам повеління, яке ми вибрали, Боже Слово, ми маємо його виконувати і прагнути, так як Давид прагнув спасіння від Господа. Слава Богу! І ми отримали це спасіння даром по Його благодаті. Слава нашому Господу! Ось. І деколи буває людині тяжко, каже, заблудився, як овечка загублена, але знай, що тебе віднайде Господь, восстановить, візьме тебе на свої рамена, ось, на свої плечі і понесе тебе з радістю. Слава Господу, щоби ти був Його, належав Йому і Йому щиро служив. Господь говорить про Давида, каже, що я знайшов Давида, набув Давида, раба мого. І каже, <clears throat> святою оливою моєю помазав його. Як то є цінно, як то є приємно, коли Господь намащує нас своєю оливою. Слава йому за це! Дає нам ту радість від Духа Святого. І каже Господь, і рука моя пробуде з ним, і сила моя укріпить його. Хай Божа рука буде з нами, улюблені. Хай Його правиця, сила Його нас підкріпляє завжди. Бо без Божої сили ми ніщо не можемо. Ісус сказав, без мене ви нічого не можете робити. Тільки з нашим Господом ми будемо мати успіх і благословіння. І як хочеться, щоб Дух Святий діяв на всіх, і Бог усіх благословляв. Як свого часу Господь сказав до Мойсея, що Він бажає дати Духа Святого на всього Ізраїля. Ось і Господь <clears throat> сказав до Мойсея: хіба рука моя коротка, нині ти побачиш, що збудуться слова мої. І тоді Господь бере Мойсея ось, і бере від нього, приводить його в скинію, і зійшов Господь в хмарі, і говорив з Мойсеєм, і взяв від духа, який на ньому, і дав 70 мужам старейшинам. І коли почив на них дух, вони стали пророкувати, І потім перестали. Ось. І потім на Елдада і Модада почив Дух Господній. Ось. І один підбіг і доніс Мойсею, каже: "Елдад і Модад пророчествують". Тоді Ісус Навін каже: "Пане мій, заборони їм". Ось. <laughs> Но Мойсей сказав: "Не ревнуєш ти за мене? О, каже, якщо би весь народ Господній був пророками, коли би Господь послав Духа Святого, Духа свого на них". Ось, як то є приємно, як хочеться, щоб рука Господня, ось, яка взяла від Духа, що був на Мойсеї, і дала тим 70 старейшинам, і вони пророкували, яка то була милість Божа. Ось, а Ісус Навін ревнував за Мойсея, каже. Ось каже: "Заборони їм", каже. А Мойсей каже: "О, якби весь Ізраїль пророкував, о, на всьому Ізраїлі був би Дух Господній, як би то було приємно, улюблені". Ось. Тому, щоб духовно рости, необхідно, щоб Дух Святий опочивав. Ось. Щоб Дух Святий діяв, трудився. Ось. Але тут нам, людям Божим, необхідно трудитися і смирятися, бути покірними Господу. Знаєте, мені пригадується, це в книзі Суддів написано в другому розділі, коли ангел Господній прийшов із Галгала в Бохім і докоряв синів Ізраїля, каже: "Я вивів вас із Єгипту, вів у землю, каже, яку клявся вашим батькам. Ось. А ви нарушили завіта мого", каже. Ось Бог докоряв, що вони нарушили Божі повеління, а Господь був вірний свому заповіту. І ви, каже, вступали з мешканцями тими людьми в союз вступали, ось, і порушували голосу мого, ось. І каже, що це, каже, ви зробили, ось. І знаєте, що зробив народ ізраїльський? Написано, що він почав плакати і сумувати, дуже плакав, ось. І тоді за Ісуса Навіна той народ, який навернувся до Господа, щиро і щиро служив Господу. Ось. Любили Бога, вже були вірні Богу, вже йшли за Ним. Але коли помер Ісус Навін, мавши 110 років, і ті старейшини, які були з ним, які бачили діла Господні, померли, прийшло нове покоління, молоді люди прийшли, ось, які не знали Господа, ось, і вони, написано, відступили від Господа і не стали служити йому, залишили Господа і стали служити Ваалу і Астартам. Ось. Улюблені, залежить все від нас, все від нас, щоб ми всім людям розказали про Бога, щоб ніхто не відступав від Бога ніколи, щоб всі щиро тримались Його, щиро Йому служили. Ось.
І є далі написано такі ось слова. І запалав гнів Господній на Ізраїля ось, і віддав їх в руки грабіжників, і грабили їх, і віддав в руки ворогів, що оточували їх, і не могли вони вже устояти перед своїми ворогами. І куди би вони не йшли, рука Господня всюди була їм на зло. Як говорив їм Господь, як клявся їм Господь, і їм було дуже тісно. Дорогі брати і сестри, вже рука Господня їм не помагала, тому що вони Бога відкинули і йому не служили. Як від нас, людей, залежить? Ми хочемо, щоб Бог до нас промовляв, говорив, благословляв. А чи ми хочемо йому служити, бути вірними, припоясати стегна свого розуму, думати благоугодне, не жартувати, не пустословити ось, а говорити слова мудрі. Ось до того ми є покликані, улюблені брати і сестри. Тому хай Бог підкріпляє всіх нас. Мені пригадується той випадок, як на Іллі була рука Господня, ось, як він припоясав чересла свої і біг перед колесницею, ось. Як він сказав до слуги свого, каже: дивися, каже, чи буде дощ, до семи раз дивися, ось. Він каже, нічого нема. Але коли він побачив, що хмара йде як ладонь, він каже: іди скажи Ахаву, запрягай колесниці, бо буде дощ. Ось і так сталося, як сказав Господь через Ілью. Як хочеться, щоб та рука Господня торкнулася. І мені хочеться дармо не жити. Хочеться, щоб рука Господня торкнулася, як вона із свого часу торкнулась Єлісея. Ось, знаєте, коли Єлісей ось пішов разом з царями, ось, вони йшли на війну і взяли і Єлісея, Божого пророка, ось. І вопрошали Господа, чи йти, чи не йти, ось. І Господь каже, Бог через Єлісея, ну, не був задоволений ось царем ізраїльським, бо він грішив, а Йосафат був богобійний. І Єлісей каже: я би не поважав Йосафата, я би не пророкував. Ось. І тоді Єлісей каже: покличте мені гусліста. І коли гусліст почав грати на гуслях, рука Господня торкнулася Єлісея. І він каже: так каже Господь, копайте рови за ровами, не побачите ні дощу, ні вітру, а ці рови, ці ями наповняться водою. І так сталося, як сказав Господь. І тим ворогам Моаву ці ями показалися, що там є повні крові. Ось. І вони кажуть, ці царі, напевно, між собою побилися, цар ізраїльський, юдейський, едомський, на добичу Моав. І тоді ізраїльтяни їм, цим ворогам Моаву, дали велику поразку. Ось.
Ми хочемо, щоб рука Господня була на нас. І тому нам необхідно бути в близості з Богом, так як був Єлісей, який ходив перед Божим лицем. Так само свого часу, коли йшли, закликали народ коліна ізраїльські навернутися до Господа, ось тоді коліно Асирово, Манасії і Завулоново смирилися і прийшли в Єрусалим. І над Юдеєю була рука Божа, дарувала їм єдине серце, щоб виконувати повеління царя і князів по слову Господньому. Тільки рука Господня може дати єдине серце усім, щоб всі ми жили згідно Божого Слова і виконували Божі повеління. Слава нашому Ісусу! Свого часу Бог через Ісаю каже: я відкрився тим людям, які не питались про мене ось. А знаєте, а сумно Бог каже про Ізраїля, каже, весь день, каже, я простягав руки мої до народу непокірного. Ось. Чуєте, саме страшніше, що народ ізраїльський був непокірний, каже, який йшов шляхом недобрим по своїх помислах, щоб ми не жили по своїх помислах, а жили так, як хоче від нас наш люблячий Господь. Як на Єзекіїлі ще торкнулося місце Писання, що його торкнулася рука Господня і повела його. Ось, щоб ми були дійсно ведені Господом всім серцем, душою, браття і сестри. І щоб ми повністю себе віддали Ісусу Христу на служіння. Ось. Щоб рука Господня діяла через нас, щоб, каже, коли ти будеш класти руки на вздоровлення ради Сина Твого Ісуса Христа, і ця людина буде здорова. І тоді місце захиталось, і вони сповнились Духа Святого, коли апостоли помолилися до Бога, і як вони свій зір звертали щиро до Бога. Ось, вони казали: «Владико, Господи Боже». Знаєте, як то важливо нам по адресу правильно звертатись до Бога. Апостоли зверталися: «Владико Боже», каже, що створив небо і землю, море і все, що в них. Ти устами Давида, раба Твого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються і йдуть проти Тебе, проти Сина Твого Ісуса Христа, Ірод і Понтієм Пилатом, і народ ізраїльський, і язичники, всі народи йдуть, каже, щоби зробити те, що оприділила рука Твоя. Це мало збутися, це так Бог постановив, улюблені. Ось все є по волі Божій, і нема нічого, щоб відбувалося все без волі Божої. Тому, улюблені, цінім, що з нами є Господь, слава Богу. Будьмо щирі, так як Давид по серцю Божому. Прагнім його руки, щоб вона опочивала. Ось, що хто заблудився, Бог тих овечок хоче навернути до себе з любов'ю. Ось як Давид казав: «Знайди раба свого». Ось, бо я заблудився, як овечка загублена. Ось, він хоче нас віднайти Щоби ніякі вовки нас не пожерли, щоби ніякі лженауки і заблуджень нас не відвели від правди істини. Ми маємо твердо триматись нашого Господа, слава Йому, любити Його, не жити вже по своїх помислах, а жити так, як хоче Господь, слава Йому. Ми маємо коритися руці Господній, ось, щоби не було з нами, так як Господь казав до Ізраїля: я цілий день простягав руки свої до народа неслухняного і непокірного, щоб ми такі не були, а щоб ми покорились під міцну руку Божу. Як апостол Петро Духом Святим сказав потужно: смиріться під міцну руку Божу, щоб Він вас свого часу підняв, каже. І ви, молодші, коріться старшим, зодягніться в смиренномудріє, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому любім Господа, покоряємося під Його руку, ось, бо ми є черепок з черепків, глина, Він наш гончар, Він нас створив, ось. І ми маємо славити Його і бути задоволені у всьому. Нашому Богу хай несеться щира подяка і хвала. Амінь.